Такий у нас буде будиночок на наступні 9 чи 10 днів. Він один із найпросторіших. Тут стіл і таких 4 сидіння. Будемо сидіти ми в чотирьох, там два водійських. Тут зверху така здоровенна ніша на 3 особи. Тут у нас шафа, тут ось у нас 3 таких шафки, плита, кухонні всякі принадлежності, мойка. Тут теж ось шафки ми вже там поскладали. Туалет, мийка, душ. Зараз. І тут ось зверху ліжко, і там речі, і знизу ліжко, холодильник. Великий доволі з морозилкою. І тут для фруктів. Тому місця у нас досить багато.
Показники, в принципі, всього, що нам треба в цьому трейлері. Ця штука означає, що ми включили помпу, яка буде качати воду. Це у нас освітлення на вулиці. Це ми включаємо, виключаємо світло всередині, в принципі, живлення всередині. Це температура всередині, показник просто, який показує, що зараз всередині 19-20 градусів. Це у нас показує рівень води. 66% рівень чистої води. Отут має показувати рівень заповнення брудної води. Це батарея задня, 100%. Задня батарея — це мається на увазі батарея всього кузова, всього жилого блоку. Вона заряджається, коли ми рухаємось. Також вона заряджається від сонячних панелей зверху. Також вона заряджається від шнура, якщо ми приєднані до електрики на кемпінгу. Тут ми вибираємо температуру обігріву салона. І тут ми також вибираємо температуру теплої води. Це кондиціонер. Ось. Є розетки. Тільки тут єдине, що розетки працюють, коли ми підключені до шнура. Інші USB-шки працюють постійно від цих двох батарей, про які тут я розповідав. USB-шок багато, тому вистачає, в принципі, на всі телефони, всі гаджети і все таке.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні руба.
І так, це наш ранок, це наша подорож на трейлері. Ми виїхали з Вроцлава, поїхали на Віа Феррату в Австрію. Там потусили, там дуже-дуже гарно. Потусили і приїхали в Італію. Приїхали до озера Garda і заселилися нарешті. Це наш перший досвід в кемпінговому містечку, такий для будинків на колесах, як у нас. Ось називається Альпорто.
Прямо на самому озері. Тут постійно вітряно, тому що озеро знаходиться між горами. Завжди багато людей, які полюбляють вітрові різні види спорту. Всі люди, які, напевно, знаходяться в цьому кемпінговому містечку, вони всі так чи інше пов'язані з вітром і з хвилями. Вони всі катають на дошках різних типів взагалі. Ось так от воно все виглядає. Тут всі в гідриках і очевидно, що вода достатньо холодна. Прикольно, мені подобається. Ми знайшли такі два намета стаціонарних, в яких є отакі от два ліжечка. Марко, а натисни кнопочку, там світиться ліхтарик. Воу!
Ми так раніше їздили, тусили, і я йду і прям розумію, що мені це подобається. Але це прям, ну, на рівні, тобто це комфорт, тут, ну, типу, дуже круто, мене захоплює це.
<laughs> Женя, як тобі відпочинок? <laughs> Діти тусять у басейні. У басейні. Ось ми вийшли погуляти. Оце озеро Garda. Велетенське озеро в Італії.
<laughs>
Це все, абсолютно все в будиночках, в трейлерах, в наметах. Ми ось з Юлією сидимо, з моєю коханою дружиною, і думаємо, чому так якось тут прикольно в цьому місці.
Сидим.
Тут зібралися люди, всі на одному вайбі.
Угу.
Такий ніби як спортотуризму, активний вид життя.
Здорового життя.
Да, здорового життя.
Все дуже спокійно, природньо, збалансовано.
Да, мені подобається, дуже круто.
Угу.
У мене зараз вечірня йога. Трошки розімнятися треба. Трошки тіло порухать після дороги, після цього всього. Добрий раночок. У нас дощ, дивіться, все мокре. Але так гарно, всю ніч йшов дощ. І дуже класно капало по даху. Ми ж спимо там на другому поверсі, так було дуже прикольно. Я прийняв душ, помився, покупався, почистив зуби, і тепер мені знову приємно знімати відосик. Хто це йде тут такий ранковий, кого ти привів? Добрий раночок.
Доброго ранку.
Була злива, а зараз сонечко знову. Тому ми вирішили поснідати м'язком. М'ясо і овочі. Горить наш мангал.
Перейдемо в місто, яке називається Riva del garda, їсти смачне морозиво. Тут все, абсолютно все на спортику. Це так круто. І відповідно люди сюди приїжджають спортивні, активні і дуже рухомі такі. Навіть я зараз відчуваю, що я замало рухаюсь. <laughs> Хоча я рухаюсь багато в цілому. Дуже холодно. Дуже-дуже холодно. Ми прийшли, і тут так само гарно, як і там, звідки ми починали йти. Ми все-таки зайшли в містечко Riva del garda, ось воно так виглядає. В принципі, дуже гарно, дуже небагато трафіку, може, знову ж таки, через те, що зараз не сезон відносно. Ось, але гарно, чисто, пальми. Подивіться на цю велич. Просто подивіться на цю велич цього дерева.
Звичайно, маленька сосна.
Це не звичайна сосна, Марко. Це якась сосна з Хогвартсу. Марк мене приручив, і ми тепер йдемо вдвох. Я не думав, що на півночі Італії ростуть кокоси. Ось. Це ж треба було находити 10 кілометрів, щоб повернутися до нас додому і поїсти піцу прямо біля будинку. Бо тут, кажуть, найсмачніша. Зараз подивимось. Не дарма ми ходили так далеко. Це дуже смачно. Це просто неймовірно смачно. І так, я вдягнувся і буду бігти. Було би класно піднятися кудись на вершину. Це найгарніше місце, в якому я бігав. Дуже гарно. Норм так мене маршрутик мій повів. Щось мені здається, що це буде не пробіжка, а такий напівпоходик. Знайшов дорогу. Зараз подивимося. Мені сюди. Hiking Path. Але там закрито. Зараз глянемо. Там було написано, що дорога закрита через зсув, але зараз сухо. Дощу немає, нічого нема, тому я вирішив піднятися. Це ось перед початком дороги, перед початком маршруту. Ось такі от камінчики. І ми покладемо щось.
Це моя. Це моя. Побіг. Дивіться, я знайшов такі штуки. Ось. Я так розумію, це якась квест. Давайте спробуємо. Завдання виконано. Фух. Тільки пройшов буквально 15 метрів після віджимань. Знову табличка. І місце спеціальне. Там теж було, я просто не знав, що для того. Спробуємо. Це такий цікавий квест. Подивимося, скільки я зможу пройти. Знову загорожа. Але ж хайк мій туди показує. Так, що тут написано? Давайте почитаємо. Тут написано, що, типу, з міркувань безпеки його закрито. Зараз я гляну, що ще тут збоку. Восьме завдання. Тут людинка намальована, друга людинка, третя. І це по рівням. Типу, ти вибираєш, яку складність робиш, умовно кажучи. Мав бути якийсь механізм, напевно. Може, якась резинка або ще щось. Ладно. Поки ще світло, треба йти до того шляху. О, ви готові? Я все-таки приймаю рішення піти подивитися, що там. Дивіться, що я побачив. Я думаю, це хороший знак. При вході на закритий маршрут. У мене ще десь хвилин 30 сонячного світла, я хочу, може, захід побачити. Я думаю, що це варто того, щоб сюди заскочити. Ми десь там живемо. Дуже кайфово. Треба бігти. Якби я знав, що в мене такий маршрут буде, я би вдягнув би не бігові кроси. Все одно я більше йду, ніж біжу. Фух. Мега красива в'юшечка.
Бачите оцю ущелину? Колись була вода і була дамба. Треба бігти, бо сонце сідає. А я ще не прибіг до основного місця призначення. Ось. Оце сходи, які зачинені на реконструкцію. Ось вони йдуть. Так, так. І там пішли далі. Я так думаю, було б непогано його проходити з Via ferrata. Бляха. Фух. Окей. Я взагалі планував по ній спуститися десь там по дорозі і побігти назад вон туди, ну звідки я прибіг. Але треба якби подумати, що тепер робити з цією дорогою. Трохи-трохи страшно, якщо чесно. Фух, дивіться, дивіться, де я ступаю. Просто там просто прірва. Якби я знав, би я би брав би страховку. Що вона в мене, до речі, є. Ох. Йдемо, тримаємось. А чомусь в таких місцях хочеться максимально тихо себе поводити. Не знаю чому, але це вже не вперше я за собою помічаю. Я не знаю, що робити. Сонце сідає, блін. Так хочеться піти туди далі, але так стрьомно. Мені ж просто ще скільки вертатися. Спущусь вниз, подивлюсь, що там. Ой. Ви бачите, над чим я стою? Я не знаю, видно чи ні, але там, ну, там просто прірва. Щас, мені треба подумати. Я зараз гляну карту, гляну, скільки мені йти вниз, і тоді прийму рішення. Ну, що я скажу, немає тут зв'язку. Просто немає зв'язку. Вон завал, дивіться. Ось сходи йдуть туди. А вон сув. Оце все з'їхало. Вон, а далі вон дорога пішла по сходам. Тому я туди не спущусь. Фух, це дуже добре. Ну, що ж. Ну що? Ну я хотів, намагався. Пройшов би, звичайно, все, але що? Правильно. Не можна, значить треба вертатися. <laughs> Ви ж зрозуміли, да, що просто дуже страшно туди йти. Ні, насправді реально завал. Там завал, мені немає сенсу туди йти, тим паче, що вже темніє. Фух, але сходи гарні. Та що ж. Знову ця штука мене трошки злякала.
<laughs> Земля. Фух, як все міняється відразу всередині, коли під тобою земля. Так, ну все, тепер мені повертатися треба. Сюди навіть насправді невеликий маршрут. Я пробіг, пройшов, пробіг, проліз. П'ятерочка. От я і спустився вже. А тут така краса. Ми провели тут 2 дні, нам дуже сподобалось. Їдемо в новий кемпінг до Венеції. Зараз, до речі, покажемо, як проводиться сервіс кемпера. За мною Ден їде. Дивіться. Ось в таких місцях позначки, до яких треба під'їхати і злити воду. І набрати іншої води. О, там відразу, бачите, включається вода. Відкриваємо і виливається брудна вода. Сюди ми набираємо чисту воду. У нас тут є 100 літрів бак для чистої води і 110 літрів бак для брудної води. І так, тепер чистка туалету. Найцікавіше. Дістається цей бак. Є отакі от місця, де показано якби знак чистка. Там хімія всередині, тому воно має такий колір синій. І там, до речі, використовуються спеціальні серветки, які, типу, ця хімія роз'їдає. Після того, як злили, ми сюди набираємо води і полоскаємо його декілька разів. І закрили. Тепер туди треба кинути таблетку і один разок змити. Так, ми все позакривали і ще треба закрити газ. Тому що коли ми їдемо, газ має бути закритий. У нас тут два балона. Ми користуємося поки що тільки одним, тому що нам якось поки вистачає. Все, ми готові до подорожі далі. Наш кемпер повністю заряджений. Вода, не вода, газ, не газ, все в нас є і все чисто і готове до подорожі. Відео, значить, з нашої серединки. Ми їдемо. Коли їдемо, то достатньо вона сильно гойдає. Тут сидить Альонка, тут Марко, Юля, тут у нас ліжко, і у нас тут є щур, зубастик. Тут ось їде Ден і Женя. Ми заїхали, значить, в місто італійське, яке вже знаходиться десь біля Венеції. Ми на косі біля моря. Ми ще моря не бачили, але вже дуже хочемо до нього потрапити. Море біля Венеції, але, якщо чесно, неочікувано, що це саме так виглядає. Дуже схоже на наші пляжі. Просто пісок. Все, чагарники он там, намети.
Я дуже здивований. І всі ми дуже здивовані.
Я трошки не те слово, але так.
Ти здивована? <laughs> Ну, та.
Я даже не знаю, это мы, может, машина времени, мы где-то в затоку попали, я не знаю.
Ми, значить, все-таки зупинилися на морі ненадовго, бо діти дуже-дуже хотіли покупатися.
Фантастично, подивіться, ось замки.
Белый песок хрустит под ногами.
Ні, насправді, да, дуже-дуже якийсь неприкольний пляж. Але ми чекаємо, коли діти награються, бо дітям якби все одно де. Головне, щоб був пісок і морько. Щоб ви розуміли, це велетенська коса, на якій зосереджено найбільші, найдорожчі кемпінгові містечки на побережжі. Це дуже неочікувано, що це Італія, якщо чесно.
Отдайте мой телефон, пожалуйста. Я зашазамить хочу.
Ми знайшли дуже класний кемпінг, він прямо біля Венеції. Ми зранку будемо сідати на човен і пливти туди. Там дуже круто. І у нас зараз такий кемпінг офігенний. От я скажу, що варто було попасти в той трешак, що був там на морі, і щоб знайти от таку от гарну місцинку. Ось такий у нас раночок гарний. Сонечко таке. Зараз 6:30. Ми збираємося до Венеції. Отак от виглядає морський трамвайчик до Венеції. Вся дорога до Венеції покрита такими от буйками. Це місцева навігація. На кожному із них є такі лампи, і поміж них кораблі всі маневрують. А вночі, ввечері, воно все світиться і прям, мені здається, дуже-дуже гарно. Тут гондола, а там воно будівництво. Класно, мені поєднання, мені так це подобається. Навіть в одному кадрі, дивіться, як круто виглядає. Тут колодязь був. Насправді дуже багато класно всяких дрібничок таких тут поховано. Ну, звичайно, зараз тут вже все забудовано. Ну, типу, все це готелі, номери і все таке, але в цілому виглядає прикольно. Дуже. Це таке старе. А тут дерев'яна стеля. Старющі дерев'яні балки. Тільки що прочитали історію, щоб, ну, хоч розуміти, якби, що тут відбувається. І зрозуміли, що Венеція заснована через те, що люди тікали від навали варварів, тікали на острова, будували тут собі будинки на дерев'яних палях, рятувалися від варварів, да?
Супер вузька вуличка. Така на одну людину. То була не найвужча вулиця, оце найвужча вулиця. Вона прям взагалі так. Тут ось Марк руками достає, а в кінці вони ніби ще звужуються. Постійне населення Венеції всього-навсього 50 тисяч зараз. Дуже скорочується населення тут. Так, якось тут незвично. Тобі подобається в Венеції?
Мені подобаються вузькі вулички.
У, як гарно тут теж. Тут видно, що місце живе, знаєте, що не просто туристична якась історія, а що все ж таки тут живуть, працюють, щось роблять. Ось якась столярня, наприклад, дивіться, яка. Класно, класно. А ось laundry. Пральня. Загальна така. Кидаєш монетку і переш. Дуже і дуже різне місце. Різна тут якби енергія відчувається. Дощ іде, у нас іде дощ. І от ми так ховаємося. Люди всі відразу поховалися по кафешкам. Дивіться, як багато класних масок. Марко захотів маску. Ми сіли їсти солоденьке, бо находилися. Ми взяли каву, круасанчики. На вулиці дощик. Трошки втомив нас галас. Насправді ми пішли до центру. А там такий трафік, так багато людей, що ми дуже швидко виснажились, і тому ми повернулися там, де людей менше. І тепер сидимо, чаюємо, як то кажуть. <laughs> Венеція така вона, нагуляла нас на круасани. Дощова Венеція.
Як треба стати, щоб не намочив дощ?
Ми біжимо. Ми перебіжками тільки що бігли від дощу. І він трошки навіть зупинився. І так, ми повернулися з Венеції, бо дуже дощило там. Почалася така непогода. І, в принципі, так людей було багато вже в кінці. Справді, нам вистачило, мені вистачило з головою. Ми покидаємо Італію. Зараз заїхали в магазин, подивитися там якісь смаколики додому, сувенірчики, якусь пасту там прикольну. І рухаємося в Хорватію, шукаємо море, де немає дощу. І ми попали в нереальну велетенську зливу.
Тут просто блискавка, грім, злива і все таке. А ми шукаємо морько <laughs> з гарною погодою. Добрий ранок. Ми приїхали в Хорватію. Ми заселилися в кемп. Морько, зато у нас поруч і дуже тепло, і ми вже бачили дельфінів. Сосни, пташечки. Ой, що зараз буде? Що зараз буде? Отака смакота у нас буде сьогодні на сніданочок. От в Хорватії все тут таке схоже на достатньо звичне, схоже на якийсь такий наш Крим. Показуй мамі, що там ми наловили.
Експедиція! Во-во-во-во-во! Ого! Ву!
Взагалі гарно, що ми сюди приїхали. Мені подобається, як ми завершуємо нашу подорож на морі. Приємно так це. Щось після того, як ми покупалися, пообідали, лягли, нікуди не поспішаємо, так розморило насправді. Сьогодні класний такий неспішний день, бо всі трохи вже підвтомилися, тому сьогодні прям такий чил. Ось тут у мене буде заняття. Ми сьогодні з Марком наловили мідій. Ось мідії. Такі вони. Лимончик. Оливкова олія.
А ти вже його лимончиком, да, забомбив, да?
Угу. Ну як?
Дуже смачно. Дуже.
Тільки ж ракушку не їси.
Ням.
Сьогоднішній день бомбочка. Добрий ранок. Останній день нашої подорожі. Ранок купання. Така сьогодні класна погода, дивіться. Неймовірна.
Дякую.
Ну, да, давай. Оп. Лапки. <laughs> Вони просто такі, типу як лоскотка, да, отут така у-у-у.
Як іграшка для лоскотки.
Все, ми вже завтра зранку додому. Мені сподобалася вся наша подорож, але вона не така легка, як я думав. Тобто це не відпочинок-відпочинок, це така робоча експедиція, я би сказав. <laughs> Але класно, мені сподобалося.
Ми їдемо, ми вже в Чехії, нам залишилось 400 кілометрів додому. І ми стали приготувати дітям їсти, тому що вони дуже зголодніли. Оце дівчата наші, це чарівниці, які готують. Готують. А що ви тут готуєте?
Доктор Еткер. Чарівний порошок. Нам треба красиві відосики щасливих, неголодних їде. Робіть, будь ласка, вигляд, що ви щасливі і не голодні.
Да. А ну подивіться в камеру. Ой, яка смачна каша, да? <laughs> Женя, смачна каша?
Да.
Марк.
Да.
І так, 10:30. Ми вже приїхали. Ось, ми вже вигружаємо наш будинок на колесах, в якому ми прожили скільки десь 9 днів. Дуже-дуже класний досвід. Дивіться. Оце все <laughs> було всередині нашого автодома. Скільки тут речей. Ден, як тебе враження від подорожі на будинку на колесах?
Очень неоднозначно.
<laughs> Альонка.
<laughs> Интересно. Не, на самом деле интересно, просто много
Дуже цікавий досвід, треба все осмислити.
всего нового.
Треба трошки часу, щоб все це зібрати, да,
Переварили.
Короче, мне понравилось.
до кучі.
Завтра ще завтра поговоримо.
В целом, общее ощущение мне понравилось.
Тепер він стоїть пустий, одинокий, ночує без нас. Пока, друже, пока.